Так, був запрос, і це не тільки у учнів взагалі був запрос, а у багатьох людей, навіть по питанням, в общем, питання, як перестати жертвувати собою і почати цінувати себе, любити себе. Я вам розкажу предісторію. Всі ми, наше вище я, воно знаходиться біля Творця. Це вища духовна розвиненість нашої душі, це суперпідсвідомість, так би мовити сказати. І вона знаходиться завжди біля Творця. Тобто на його рівні ми оці істині, ми можемо звертатися до свого вищого я, наладити контакт зі своїм вищим я. Наше вище я завжди знає відповіді, завжди знає ну, допомогу, як нам допомогти. Якщо ви наладите контакт з вищим я, значить ви будете мати змогу дуже багато інформації отримувати. Я просто пиляю <laughs> нігті. Дивіться, я завжди перевожу трошки на шутку, щоб не так сильно серйозно сприймалася інформація, тоді вона легше буде сприйматися. Зараз я правильно, істинно вам спробую донести цю інформацію. Дивіться, от ми знаходимося, наше вище я знаходиться біля Творця. Значить, ми частичка Творця єдиного нашого, який знаходиться дуже високо, так би мовити, на нас подає світло. І якщо ми тут на землі себе ставимо після когось, після... Це, ну, це от зараз буде так, дивіться, ми перших дітей, там, чоловіка, маму, тата, там, всіх людей ставимо, значить, ви не любите свого Творця, ви не любите своє вище я. Ми всі діти нашого Творця. Значить, це не любов до Творця, це значить, ну, як ви придаєте себе, свою сутність, тим самим ви якби самі себе наказуєте тут на землі, в тілі людини за те, що ви не довіряєте до кінця Творцю. Я не знаю, так замудрено сказала, але це, ну, так пояснюється. Получається, якщо ви спочатку встали, навіть от в учнів в ReiKi, хто в ReiKi, да? Спочатку ти встаєш, як відкрити істинну інформацію для себе, як у нас повишають рівні для учнів. Я вибачаю.
Вони купаються, я намагаюся записати. Як відкрити дуже багато слоїв інформації для себе? Значить, що ми робимо? Спочатку ми встали зранку, що ми робимо? Я медитую і займаюся саме собою. На англійській це myself, да, так би мовити. Ви займаєтесь тільки своєю душою, своїм фізичним тілом, своїм енергія, психологічне, духовне тіло і фізичне. Получається, якщо ви не займаєтесь, ви прочистили собі канали, позаймалися спортом, поїли, там, попили каву, якщо захотіли. Я зранку собі дозволяю каву, я сижу тиша. Я позаймалася йогою, я просто із-за того, що я там йог, ну, по професії була, я позаймалася. Фізичне тіло може приймати високі вібрації, якщо ви собі фізичне тіло натренуєте. Ви прийняли високі вібрації, подихали, щось, якусь медитацію, якусь молитву, псалми я 3 читаю зранку, 3 ввечері. Мені кажуть, які цифри читати. Позаймалися, попили, все. Після того ти можеш йти до дітей, але до цього я ще позаймалася собою. Якщо у вас є дуже багато сили в собі фізичної, моральної, ви не вигоріли, ви себе любите, значить ви встали, ви можете після цього спросити у Творця, що я можу зробити для своєї сім'ї, ближчих людей біля себе почистити. Після того, як ви почистили свою сім'ю, почистили діток, поставили захист на себе, на діток, на чоловіка, все, ви захистили свою сім'ю, себе, але ви же через себе все це працюєте. Якщо ви будете наче лікувати інших, то ваша труба, от вона, вона іссякне, вона заржавіє, вас за це накажуть. Просто енергії, баланс так працює, що не Бог наказує, а енергії будуть вибивати вас, вибивати, бити вас, щоб ви почали займатися своєю трубою, а потім іншими. Ваша труба, так би мовити, енергетична, повинна давати силам вашим родичам, ну, вашій сім'ї. Якщо вона грязна, то як вона може давати достатньо енергії сім'ї? Ви дуже скоро вигорите, почнете хворіти, то сьо. Значить, ви почали себе, почистили медитації, покормили. В медитації я потім чищу дітей. Все, у мене сили хватило на дітей, на чоловіка. Спорт вже вони як хочуть. Головне, що ви з собою позаймалися. Ви показали примір для дітей, для всіх. Потім ви вже можете після цього до мене, допустимо, люди. Я повинна там приймати людей, чистити там.
консультації, учні. Все. Якщо в мене є запал енергії зранку, я захистила дітей, людей, сім'ю, ви можете давати людям. Ваша енергія достатньо чиста, ви можете з добром відноситись до людей. Якщо ви починаєте зранку з людей, з дітей, ви себе не почистили, у вас злість до вечора, ви ненавидите всіх. Ну добре, ну не ненавидите, у вас хватає сил десь на рік. Через рік злягли з хворобою, самі себе наказали за те, що ви не приділяли достатньо собі інформації, енергії, сил, любові. Тобто через те, що у вас багато любові в вашому тілі, в вашому серці, ви можете дарувати іншим. Якщо у вас нема любові, а ви її даєте ото по ниточки з вас, ну, ви дуже швидко вигораєте. І потім ви думаєте, а чого ж я хворію, а чого ж я вже нікому і не потрібен, в принципі, в такому стані. А тому що треба любити в собі творця, але без егоїзму, без его, без корони. Тобто ви не повинні на всіх дивитися, що я цар, я тут все. Ні, ви спочатку любите себе любов'ю розовою, любов'ю творця, потім любите всіх. От тільки так буде щось чудове. Потім ви можете і батькам передавати любов, і діточкам, і працювати десь. Ну, тобто прокачайте себе. Від прокачки себе буде прокачання і інших поряд з вами, щастя для інших. От побачите.